Що відбувається на цьому напрямку?
Гарне питання. Кожен боєць, який знаходиться на фронті, бачить зі своєї точки зору і робить висновки безпосередньо від тої інформації, яку він отримує. Те, що в Покровську йдуть міські бої, і вони достатньо такі серйозні, це також зрозуміло. Я б не піднімав питання зараз слово «втрачати», бо все залежить не тільки від наступальних спроможностей росіян, а скільки наше керівництво правильно зможе організувати безпосередньо бої в самому Покровську.
Я погоджуюсь з вами, але давайте скажемо так. Те, що відбувається зараз в Покровську, туди закинули величезну кількість сил. Там знаходяться зараз від спецпідрозділів ССО до ГУРМО, від Альфи до, всі, скажімо так. Я особисто зараз комунікую зі своїми друзями, і саме друзями, які вже зараз в Покровську, і кажуть, що вони кажуть, що там дійсно максимум, але також вони кажуть, що те, що зараз відбувається, це фактично не просто вуличні бої, це нав'язана нам ситуація ворогом. Чи можна її змінити? Чи можна нав'язати ворогу нашу тактику і нашу стратегію? Чи зараз ми вимушено просто реагуємо через, наприклад, невистачання людей, про що казали заздалегідь? Чи ні? Це все ще можна виправити?
Дивіться, якщо росіяни все-таки проведуть те, що вони системно проводять, обрізання логістики до Покровська, то ситуація буде тоді реально значно погіршена і буде треба приймати рішення, чи залишати на місце, чи не залишати. Поки ми в спромозі забезпечувати <coughs> наших оборонців в нормальному розумінні зброєю, боєприпасами, тими самими дронами, навіть простою питання водою і їжею, до тих моментів ми можемо воювати. Якщо це буде все обрізано, тоді рішення треба буде приймати, навіть яке б воно не було популярне. Бо ситуація полягає в тому, що <clears throat> ми знов, як кажуть в армії, рубаємо хвости. Чому? Тому що ситуація ця була передбачувана і треба було готувати місто до оборони. І про це говорили давно, в тому числі і ми з вами спілкувалися про це. Так само, як, давайте згадаємо, як потужно сажали квіти в тому самому Покровському минулому році.
Так.
От вам вся відповідь. Тому ми знов намагаємось вирішити питання і проблеми, які не вирішувались в попередні моменти. І зараз ми знов діємо за принципом швидкої такої пожежної машини, де як загасити. А можливо б треба було не допустити, щоб щось десь сталося. І Питання, ще раз кажу, не тільки в спроможностях росіян наступати. Питання в нашій діяльності, в тому числі і в глибокому тилу України, а яким чином Україна викладається, що стосується максимального забезпечення потреб Збройних сил в людях, зброї, в боєприпасах і фортифікаційних спорудах. Якщо це не опрацьовується, якщо це не виконується в тих обсягах, як воно мусить бути, то чому ми дивуємось? Дивимося, тому що наша бездіяльність приводить до втрати людей і втрати міст.
Але ж про те, що так буде, і про те, що росіяни змінили тактику і стратегію, казали вже, не знаю, майже всі військові експерти, всі попереджали. Невже, знаєш, де впадеш, підклади соломку. Всі, навіть Костянтин Машовець писав про те, що росіяни змінили тактику, вони дійсно більше не йдуть в м'ясні штурми лоба в лоб. Вони інфільтрують великі кількості малих дрібних груп по 3-5 людей, потім накопичують сили і атакують там, де їм вигідно. Було ж зрозуміло, то можна було запроваджувати все, що потрібно нам для того, щоб завадити їм. То що відбувалося? Пасивне спостерігання?
Ні, не пасивне спостерігання. Тактика, яку вони використовують, використовувалася і попередні роки. Просто вона зараз найбільш ефективна з урахуванням нашої низької спроможності виявляти просування ворога за рахунок незабезпечення в потрібній кількості дронами для спостереження і також людьми для знаходження їх як по передньому краю, так і на другій і третій лініях, аби також розуміти, що певне проникнення ворога здійснюється на велику глибину за рахунок просто банальної відсутності людей на цих позиціях.
До речі, підтверджуються ваші слова, коли ви казали, що потрібні нові пілоти і нові екіпажі. Бо з Покровська кажуть, що десь 100-120 екіпажів, якщо б вони були, кардинально б змінили ситуацію. Ну і дійсно, коли 120 екіпажів можуть змінити взагалі картину фронту, то дивно, чому вони не підготовлені, чому зірвана мобілізація і чому не виправляється. Журналістка ТСН Юлія Кирієнко-Мерінова пише, що ситуація зараз така, що підрозділи в районі села Лисівка, Сухий Яр та Новопавлівка заблоковані. Наші підрозділи. Це найглибші околиці Покровська, де, зокрема, воїни нашої 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади вже понад рік тримають позиції. А ворог зайшов у Покровськ, каже вона, крізь розрахунки 32-ї ОМБР. Ну, пише, що, напевно, командування знову вчасно не сказала правду сусідам, а потім, коли течію ворожої піхоти було вже не спинити, стало вже запізно. Скажіть, будь ласка, перше, як деблокувати наших десантників? Я сподіваюся, що це стане пріоритетним питанням для Генштабу. І чому командири не кажуть правду? Бояться доган та покарання або зняття з посад? Чи не бачать сенсу, бо вони кажуть фактаж, а реакції ніякої немає і кажуть, виконуйте БР-ку. Яка причина?
Причин багато. Деякі з них ви перерахували, але треба розуміти перше. У нас достатньо часто величезна проблема – це організація взаємодії з сусідом справа і зліва. І відсутність нормальної взаємодії приводить до того, що якщо у сусіда певна проблема, і ти своєчасно від сусіда не отримуєш інформацію, то просто тобі потім в тил заходять підрозділи ворога, і таких ситуацій більше, ніж достатньо. І це, ще раз кажу, низька організація взаємодії. Друге, що стосується правди. Дивіться, знов-таки ж, правда у кожного своя. Людина, яка отримує інформацію з комбриг, ця ж інформація доходить безпосередньо від командира взводу, командира роти, командира батальйону. І є розуміння викривлення інформації, є розуміння не до кінця сказати правду. А є, не кажуть правду, тому що просто не отримують ніякої допомоги. Твоя проблема, ти її вирішуй. Скажу так, в свій час достатньо ефективно організовував взаємодію генерал Наєв. От він на ці речі дуже звертав увагу і в разі потреби і особисто, або посилав офіцерів старшого штабу, які особисто ці питання <clears throat> перевіряли, підказували і допомагали. Чи здійснюють зараз це наші новостворені керівники армійських корпусів, це питання також відкрите. Ті помилки, які допускаються, вони не нові, і проблема полягає в тому, що для того, щоб їх вирішити, все ж таки треба якісно займатися підготовкою людей, починаючи від солдата, закінчуючи керівником, командиром корпусу. На жаль, в певних моментах ці проблеми випливають потім от в такому накопиченні. Одна проблема не звертала уваги, друга, третя, четверта, п'ята. В сумі накопилася достатньо така велика проблемна куля, яка потім починає катати нас самих.
Пане Сергію, поясніть мені, як людині без військового освіти, як людина, яка має академічну військову освіту, військовий досвід, ви дійсно фаховий, ні, не тільки експерт, ви фаховий офіцер. Скажіть, будь ласка, але Наєв вже зараз нікуди не дівся, він не на іншій планеті, він не в іншій країні. Чому не можна використовувати досвід і знання Наєва? Чому не можна використовувати досвід і знання Забродського? Чому не можна використовувати досвід і знання Кривоноса? Чому у нас же є, і я це чую постійно від тих самих офіцерів, прізвища тих людей, які знають як, вміють і розуміють, що треба робити. А чому не використати цей ресурс, який на користь України, який може зупинити ворога? От просто поясніть мені з точки зору військового.
Чому тебе не використовують? Ну, в певних моментах, на жаль, сприйняття нашими політичними керівниками дотичності до певних напрямків діяльності або дружби, або співпраці, або служби може сприйматися, знаєте, якесь таке, як політична якась належність. От коли так само, як мені розповідають, або коли представляють, кажу, політичний і громадський діяч. Ну, з громадським діячем можу погодитись, а от з політичним навряд чи, бо до жодної партії не належав і належати поки що немає бажання. Бо у нас як такових особливо партій немає, тільки політичні утворення для защити інтересів певних, скажімо так, олігархів. Хоча є і невеличкі партії, але сили вони навряд чи наберуть, бо <clears throat> політика все одно треба вкладати гроші. Ми вкладати гроші це не можемо, бо їх немає. А олігархи, створивши свої партії, і далі намагаються тиснути на вирішення цих проблем. Так от і у нас сприйняття певними спеціалістами в лапках з Офісу президента належності до будь-якої команди сприймається як твоє політичне вподобання. Ну скажіть, от просто смішно, яким чином можна тоді обговорювати питання, коли знімається величезна кількість генералів з посад, тому що вони належали до, в лапках, якоїсь команди. Та ж сама команда Залужного чи та сама команда. Ці люди належать до Збройних сил. Ці люди не є представниками якоїсь політичної сили, ці люди є представниками українського народу. І це треба зрозуміти. На жаль, наша влада все по-іншому формує. І невикористання величезної кількості людей, які б могли принести користь навіть в тилу, що стосується організації боєпідготовки, що стосується керівництва певним напрямків діяльності. В тому числі, подивіться, у нас на певних областях знаходяться люди, які абсолютно військової освіти не мають і керують процесами в цих областях, тому що вони дотичні до слуг народу, не більше, не менше. Вам приклад наразі і Сумської області, наразі і Харківської області. Я вже не кажу про Донецьку область, що там буде далі з Дніпропетровською областю. І ми потім дивуємося, а чому в певних моментах якісь там проблеми виникли? Тому що люди, які керують цими процесами в цих областях, просто не знаються на простих речах. І в радники, навіть просто на рівні радників, не беруть людей, які б могли приносити користь. І це найбільша проблема. Влада не хоче визнавати власні помилки, не хоче зізнаватися в власному дилетантстві, тому і не запрошують людей, які б могли просто допомогти, бо на фоні того ж самого Забродського <laughs> чи на фоні Наєва любий керівник області, той же Харківської чи Сумської, ну просто ж виглядатиме, знаєте, як школярик на фоні професора.
Мені нема що додати. Пане Сергію, військові експерти нагадують, що Куп'янськ – це не лише частина оборони регіону, а ще й вузлова станція. І втрату Куп'янська, кажуть, можуть порівняти з втратою Дебальцеве. Але наслідки для забезпечення ЗСУ в цьому регіоні будуть ще більш погані, ніж тоді. І дуже не хочеться зараз сказати, ну, що, наприклад, що при Залужному місто звільнили від окупантів, а при Сирському втратили. До речі, операцію під Дебальцеве, якщо я не помиляюся, якраз тоді керував операцію саме Сирський. Якщо буде втрачений Куп'янськ, то які наслідки будуть для України? І взагалі, яка ситуація зараз у Куп'янську? Тому що вся увага, ну, цивільного населення на Покровську, але Куп'янськ там те ж саме пекло.
Про важливість Куп'янська ми з вами говорили вже давно, навіть більше ніж півроку, і це було зрозуміло, що бажання росіян захопити потужний залізничний вузол, який значно покращить їхні спроможності по логістиці.
Так.
Чому? Тому що тоді можна вибудовувати рокадну дорогу. Ну, вони ще борються за Лиман, і для них це також важливо. І от, скажімо так, Куп'янськ, Лиман, Бахмут, Покровськ – це такі будуть вузлові безпосередньо пункти їхньої рокадної дороги, як автомобільним, так і залізничним транспортом, які <clears throat> дозволятимуть швидко перекидати на потрібні ділянки в потрібній кількості людей, техніку, боєприпаси. І навіть Куп'янськ десь в середньому там від 250 до 350 кілометрів скорочує дистанцію для росіян по доставці грузів. А для Росії постачання з використанням залізниці – це основний вид їхнього транспортного забезпечення. Тому вони такі особливо приділяють увагу Куп'янську. Причому, зверніть увагу, вони не ведуть бої безпосередньо на території самого залізничного вузла, а обійшли місто іншої сторони, намагаючись вичавити нас з цього міста і потім абсолютно спокійно захопити вузлову станцію. Сподіваюсь, навіть якщо в разі втрати Куп'янська, що така загроза є, не в тому, що сподіваюся, що він буде втрачений, сподіваюсь, що наші інженери підготували в необхідній кількості вибухівку для виведення цього залізничного вузла в разі загрози його захоплення з ладу. Бо в певних моментах ви згадали про Дебальцево, і я пам'ятаю, як зведений загін 8-го полку тримав залізничний вузол Дебальцеве, і про нього там забули, і навіть жодного ящику патронів не поставили. І забули цей загін. Потім він, коли вже Дебальцево було залишено, він вже самостійно, отримавши наказ, виходив з оточенням, і піхота тоді вже була в Бахмуті в повному обсягі, приводила місто до шалених сплесків, незрозумілих таких дій наших військових у тому самому Бахмуті. Бахмут дуже добре пам'ятає вихід 128-ї бригади після Дебальцевських боїв, і що там була за вакханалія. Але потім все одно всі, хто вийшли, були нагороджені, а ті, хто реально тримали Дебальцево, про них забули. Так само і по Куп'янську ситуація полягає в тому, що за рахунок того, що було виведено певний підрозділ з Куп'янську, і що провалилася частина нашої оборони. Куп'янськ достатньо в свій час довго і якісно тримався за рахунок правильної організації фортифікаційних і інженерних споруд, загороджень і активне використання мінування місцевості, яке практично унеможливило просування ворога вперед. Як підрозділ, той, що мав досвід, був виведений, то почались певні проблеми. Ну і знов продовжується ця тактика, знаєте, слоєного пиріга, де все потрошку. Замість, щоб тримати в єдиному місці одну військову частину, тут така рота, тут такий батальйон, тут така рота, тут такий батальйон. І за рахунок цього це найбільше горе і біда. У нас вона була в 14-му, на початку 15-го року, і потім виправили. Так от тут в певних моментах додані підрозділи для вирішення певних проблем не завжди приносять користь. Бо ментально навіть командири, які там відповідають за певну ділянку, не завжди бережуть тих, кому додані. Це ж не свої, це додані або придані, як завгодно, там, ідуть на підсилення. І це найбільша проблема. Коли в тебе є твій укомплектований підрозділ, твоя військова частина – це одне. А коли тобі дають чужих, то ти їх таких використовуєш. І знов-таки ж приклад по тим самим штурмовим частинам. Замість того, щоб скажімо, насичувати наші діючі військові частини нормальним підготовленим особовим складом і тримати їх в спроможності воювати, ми про бригади, які мають чудовий досвід і потрібну кількість озброєння, забули. І давайте будемо вирішувати в черговий раз питання за рахунок цих червоних пожежних машин, умовно кажучи, які гасять пожежу. Ми системно не змінюємо нічого. Ми вирішуємо питання на рівні пожежної машини. Приїхали, загасили, але тліє в іншому місці, тліє в іншому місці. Тому проблема номер один ви сказали, по тому самому Куп'янську, як і в Дебальцево, полягає в тому, що все ж таки треба визнавати помилки. От було інтерв'ю головкома, де він сказав, що він там за правду, щоб вся правда доносилась. Ну, тоді хотіли, щоб тоді говорили всі правду, починаючи від головкома, закінчуючи останнім командиром. Але це достатньо складно. Бо в армії є такий принцип, на жаль, і він, особливо в сухопутних військах, достатньо так потужно просувається. Коли ти говориш правду, ти стаєш незручним, ти стаєш проблемним, і тобі потім відкрито кажуть, а кому нахрен потрібна твоя правда? І це найбільша, мабуть, біда.
Я вибачаюсь, два уточнюючих запитання. Ви сказали, що забули про підрозділ ССО, вісімку забули, це їм не повідомили, що всі вийшли, з ними був втрачений зв'язок, не координували дії. Просто ну тоді операцію командував Сирський. У мене запитання, якщо він тоді забув про підрозділ, зараз теж можуть забути про якісь підрозділи? Наприклад, оті січеславці, які зараз знаходяться в оточенні, вони або в ізоляції, яких треба деблокувати, про них теж могли просто забути. Що відбувається? Це взагалі... Ну, як можна забути підрозділ? Я не можу зрозуміти, чесно.
Більше всього дивувало моїх хлопців під час боїв Дебальцево, що двічі на день їх командир, а це був на той момент полковник Дубіна Сергій Олександрович, двічі на день він мусив приїжджати на наради, це на броньованому авто, і протягом того часу, що він їхав туди-обратно, декілька разів попадати в засідку, але все ж таки приїжджав на нараду, слухав ні про що і ні про як, <clears throat> повертався і далі керував своїм зведеним загоном. І от він завжди задавав питання, нахрена ми це робимо з цими долбаними нарадами, якщо навіть нам ящика патрони не дають. В свій час я пам'ятаю, як командир 128-ї Сергій Шаптала сказав, що він був просто в захваті від дій наших спецназівців, які збирали патрони у убитих сепаратистів. Я говорю, тоді ж, а чого ж ти тоді не підвіз сам тих патронів? Тому забути підрозділ на війні – це достатньо така річ часта. І це знов-таки ж про організацію взаємодії і відповідальність. Ну, а по Дебальцево, скажімо так, в певних моментах провал по Дебальцеву був виведений на рівень подвигу, тому що на той момент політичне керівництво не хотіло ніяких проблем. І ті, кого було треба карати, потужно нагородило. А ті, хто реально воював, про них просто забули, бо вони були не потрібні. І наразі нічого не змінюється. У нас достатньо часто нагорожують не, як там, награждение не участвующих, поощрение не покарання невинних і поощрение неучаствующих.
Це, до речі, я бачив і сам. Таке було. На жаль, і раніше, і зараз, і щось мені здається, що поки позбутися цього у нас не вдається. Але дивіться, є ще одне місто, яке теж треба згадати, це Мирноград. Бо сьогодні бої тривають навіть біля нього. Хоча є офіційна заява, що ні, в Мирнограді нічого такого не сталося, все добре. На тлі заяв про те, що давайте казати чесно, багато питань. Мирноград, що з ним і наскільки це місто важливо для загальної системи оборони? Чому запитую? Тому що якщо Мирноград буде відсічений, то що далі? Там знаходиться наш контингент.
Ну, не будемо зарані казати там про можливості ворога, що стосується оточення.
Ми проговорюємо потенційно, тому що треба розуміти, що робити.
Мирноград – це важливе місто в нашій обороні, і якраз от бажання росіян вибудувати ту рокадну дорогу, про яку я говорю, це якраз Мирноград в тому числі входить в цю рокадну дорогу. Тому для росіян це дуже важливо. Я вже не кажу, що наскільки важливо те, що втрата і вже останніх там населених пунктів на території Донецької області, де є шахти, це, звичайно, шахти вже не працюють, але між тим це все ж таки потенціально спроможне добувати вугілля. А у нас вже ворог активно атакує наші вугільні шахти вже на території Дніпропетровської області, але між тим, все ж таки боротьба за ресурси під час війни дуже важлива. І якщо росіяни, а росіяни достатньо багато вкладаються в розвиток економіки в лапках, щоб по максимуму вивести і використати ті ресурси, які є на окупованих територіях.